Це заморозка.
Абсолютно, це заморозка.
Але ця заморозка, вона, отут для нас є плюс в тому, що ця заморозка об'єктивно не влаштовує...
Ой, не, не згоден, що це плюс.
Ні, я, я ж не договорив. Плюс не в заморозці, плюс в тому, що вона, вона невигідна, в тому числі не тільки нам, а й багатьом країнам, які є нашими партнерами.
Що її не буде. Росії.
Я не кажу зараз про Росію, там по-різному може бути.
В першу чергу, да, да.
От, от в чому суть.
Так.
Тут от треба згадати заяву Бореля, яку він давно ще достатньо зробив, з приводу Китаю. Коли Китай в двадцять другому році на двадцятому з'їзді там, партії сказав, що в нас Європа взагалі, Європейський Союз – це стратегічний вектор розвитку і співпраці, Борель сказав, що ми надзвичайно зацікавлені розширювати відносини з Китаєм. От він, він прямим текстом це сказав.
До речі, збирається з візитом туди восени.
Так так і є.
Ми, ми зацікавлені в товарах, в співпраці і так далі.
Угу.
Але це розширення, там, поглиблення, інтенсифікація і так далі можливі за однієї умови, коли закінчиться війна в центрі Європи. Україна – це Європа, і коли там не буде війни, і Україна буде спокійною, вільною країною, тоді ми з Китаєм зможемо нормально...
Китай це теж розуміє.
А що для Європи закінчить?
Що після, дивіться, що після цього
Китай це теж розуміє.
Тому в Джидду приїхали.
відбулося? Що після цього відбулося? Європейці не поїхали в Китай, тому що там вийшли оці моменти, і якби візита не відбулося. В Джидді запросили офіційно, китайці приїхали, і офіційно європейців запросили, що ми ж вас чекаємо.
Бореля, да.
Пройшов певний час, може і до них потрошку почало доходити, що якщо ситуація буде йти по сценарію типу замороження, то ми не отримаємо собі преференції. Вони ж врешті-решт це бачать на прикладі зернової угоди. Хто головний бенефіціар? Китай. Китай тридцять п'ять відсотків всього, що виходило, він брав собі. Він там частину віддавав в Африку, але ж для провадження своєї політики. Ми, типу, вас годуємо, не ООН, а вас, значить, Велика Китайська Народна Республіка годує і вам допомагає. І вони бачать, що оця історія з замороженнями, затягуваннями, вона не приносить їм ніяких економічних бонусів. І е, торгівля з Росією, оця чіпами і ще чим, вона не перекриває тих мільярдів, навіть нафту, вона не перекриває.
І навіть, навіть нафтою. Але про, про Китай є один дуже цікавий факт. Для вас і для глядачів повідомлю. Знаєте знамениту греблю Три ущелини? Це для нас актуально з огляду на Каховську греблю нещодавно. Значить, ця гребля в червні місяці зрушила зі свого фундаменту на два цілих сім десятих сантиметра. Тепер уявіть собі, найбільше рукотворне водосховище у світі, найбільший енергетичний вузол. І оця гребля зараз в аварійному стані. І вони її стабілізували. Вони, так само, як, до речі, на Каховці, вони скидали, скидали, скидали воду, дуже на шкоду тим, хто нижче по течії, але врешті-решт вони греблю стабілізували. Зараз вона не тріщить. Але повіні ніхто не скасовував. Тобто у Китай, попри те, що в нього дуже важка економічна ситуація, те, що в нього зростає безробіття, Китай на межі ще цілком вірогідної техногенної катастрофи, яку попередити неможливо. Тобто, розумієте, тиск, ну, Не знаю, всіх технічна освіта, тиск води, і вони з цим нічого зробити, її не можна зміцнити, не можна там добити якихось додаткових свай. І Китай, якщо він опиниться в цій ситуації, плюс економіка, плюс, ви бачили, нещодавно Сі Цзіньпін звільнив кількох керівників китайських ракетних військ без жодних пояснень. Потім
Ну, вони зрозуміли, корупція жахлива, жахлива, да.
саме коруп, саме через корупцію. Китайці в тому ж червні провели випробування, у них є три авіаносці. Один з них наш колишній варяг. Три авіаносці вийшли в Тайванську протоку. У двох із них китайського виробництва потріскалася палуба просто від штормів. А уявляєте, що таке? Тобто це якість сталі. Тобто, якщо тут потріскалася палуба, саме так, то там уже, що говорити, з, несуч, з несучими фермами, я вже просто мовчу.
Там, там же ж така, мабуть, товщина, да.
Тобто, направду, Китай виглядає колосом на глиняних ногах. І швидше за все, я думаю, що як Путін не знав, не розумів, що відбувається в Росії, так Сі Цзіньпіну не доповідають реального стану речей. Тому будь-якої миті Китай може просто-напросто опинитися в ситуації прохача. От ви дарма згадали зернову угоду, коли йому ці трави, він, даруйте, не бенефіціар, він той, хто найбільше програє від зриву зернової.
Ні-ні, він був бенефіціаром зернової угоди, а зараз він найбільший лузер, да, він програє.
Був, був, да, був, а тепер, коли її зірвали, він програв. Да, він, він, він лузер. Тому Китай, направду, зараз буде шукати максимально можливості порозуміння з Заходом. Тому що який там Тайвань? Тобто Тайвань...
До речі, Захід дуже готовий. Він розуміє, що якщо впаде Китай, світова економіка теж впаде.
Да. Та, та, ну, на превеликий жаль, Тай, Тайвань може бути тільки способом утриматися біля влади.
Росію ніхто не бачить два відсотки світової економіки.
Тобто почати маленьку тайванську війну, як, як росіяни свого, свого часу збиралися Японію шапками закидати. Хоча Японія перша почала війну. От, от тільки щоб втриматися біля, біля влади, Сі Цзіньпін може на це піти. Але тоді вже ядерна зброя, тоді вже авіація, тоді вже світу доведеться включатись по повній. До цього моменту війну в Україні, це, це ви абсолютно праві, має бути закінчено. Тому що цивілізований Захід не витримає дві війни в Тайванській протоці і в, і в Україні.